Вітаю! Цим відео я започатковую цикл передач «Славні сторінки історії України». Сьогодні ми поговоримо про Конотопську битву. Битва відбулася у червні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року і закінчилася повним розгромом московського війська на чолі з Трубецьким та Пожарським і тріумфом військовим гетьмана Івана Виговського та кримського хана Мехмед Гірея четвертого. Передісторія. Після зради Московією інтересів України у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році Московія уклала перемир'я з Річчю Посполитою і при цьому дуже образила інтереси України, не покликавши Хмельницького навіть на переговори як третю сторону. Це дуже зачепило Хмельницького. Він розірвав угоду з Московією і почав шукати нових союзників. Зокрема, відновив союз з Кримським ханством і почав переговори з Річчю Посполитою та Швецією. Але на наступний рік помер. Його справу продовжив Іван Виговський, який уклав з Річчю Посполитою у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році Гадяцьку угоду, тим самим повністю розірвавши союз з Московією. Звичайно, це Московію обурило, і московський цар Олексій Михайлович прислав на Україну каральне військо у кількості шістдесяти-сімдесяти тисяч чоловік на чолі з Трубецьким та Пожарським. Армія московських карателів обложила місто Konotop. Їм на допомогу вирушив з козаками Іван Виговський та кримський хан Мехмед Гірей четвертий з кримськими татарами. Битва тривала три дні. двадцять дев'ятого червня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року козаки вдалим маневром виманили з табору військо Пожарського. Московити кинулися на них, але ті заманили їх до села Соснівки. А загін Гуляницького загатив річку з одноіменною назвою, тим самим унеможлививши московитам відступ. Тепер козаки Виговського розвернулися і вдарили по московському війську, а татари, що отримали сигнал від Виговського, вдарили у фланг. Майже всі, все московське військо було знищене. Е, московський історик Соловйов, який жив у дев'ятнадцятому столітті, писав, що цвіт московського війська був знищений за один день. Ніколи більше московський цар не зможе зібрати такого доброго війська. Це був єдиний випадок, коли московський цар з'явився перед народом у траурному одязі. Саме це відбулося після Конотопської битви. Конотопська битва є прекрасним прикладом, як українці разом з кримськими татарами можуть перемагати Росію. Чекайте наступного відео.